Я полюбила Duolingo, не можу в це повірити. Це якісь чари.
<laughs> Ну добре, розумніше будеш. А як тобі.
Я і так там все знаю, що на одну хвилину один урок.
Ага.
Колись в мене було по 5 помилок, і я не змогла до кінця урок дойти, було по 5 помилок.
Ага.
Диви, якийсь трава.
То іній називається. Іній такий.
Ого.
Бачиш на траві. Іній. І вже нема.
То колись в мене було по 5 помилок в одному уроці, і я навіть не могла до кінця той урок дойти.
Там, де.
А тепер в мене може бути 0 помилок в одному уроці.
Ну, бач, тепер можна тебе на додаткову англійську не давати, а будеш ходити на уроки Duolingo.
Ага.
<laughs>
<laughs> Уроки Duolingo можеш мені зробити безкінечно Duolingo, і я буду в нього грати, коли час закінчиться.
Ну, добре.
<laughs>